Доброго ранку, малята! Дітки, подивіться на небо. Яке воно сьогодні? Яке небо найчастіше навесні? А чи є на небі хмаринки? Які хмаринки на вигляд? Так, хмаринки бувають різні і мають різний різний вигляд. Як ви вважаєте, куди вони пливуть? А щоб більше дізнатись про хмаринки, я пропоную вам послухати казку Наталії Поліщук про хмаринку-веселинку. Маленька хмаринка спокійно висіла в синьому небі і зажурено дивилася на землю. Ти чому така засмучена? Запитав у неї вітер. Дивись, як весело там унизу. Бігають діти, шумлять дерева, літають пташки й метелики, і я хочу розважатись. Тоді я запрошую тебе на прогулянку. Куди ж ми полетимо? Запитала у нього хмаринка. До великого озера, гратися з хвильками. Гаразд, але я ж не вмію літати, зітхнула хмаринка. Я допоможу тобі, тільки не бійся. І вітер дмухнув на неї. Раптом все почало рухатись, і дерева, і будинки, і квіти. Чим сильніше дмухав вітер, тим швидше летіла хмаринка. Я лечу, лечу, я літачок, захоплено гукнула вона. Дивіться, дивіться, почулося знизу. Хмаринка літачок. Загукали хлопчики й дівчатка, які гралися на зеленім лузі. Це вони про мене? Запитала хмаринка. Так, так, мовив вітер. Хмаринка щасливо засміялась і вмить перетворилась на човник. Хмаринка човник, загукали діти. Я ще вмію бути слоником, дивіться, раділа хмаринка і вмить стала білим слоником, потім зайчиком, котиком і навіть дельфінчиком. Яка гарна хмаринка, справжня чарівниця. До побачення, Веселинко, щасливої тобі дороги, лунали позаду дитячі голоси.
Ось нарешті й велике озеро. Згори воно було схоже на люстерко. Підлетіла ближче хмаринка, зазирнула в нього. У чистій воді вона побачила біленьку велику пухнасту хмаринку. Дивись, вітре, це ж я. Еге ж ти, засміявся вітер. Раптом озером побігли, немов баранці, маленькі хвильки. Це ж вітер пустун почав на них дмухати. Потім він залетів в очерет, зашумів зеленими стеблинами, присів на великий листок водяної лілії, налякав блакитну бабку. Не пустуй, вітре, гукала з неба хмаринка. Досить уже, полетіли далі, наздоженемо моїх сестричок. Підхопив вітер хмаринку і поніс синім небом. Наздогнали вони хмаринок сестричок. Дорогою зустріли хмаринок подружок. Стала хмаринка велика-велика, опустилася низько-низько. Краплинок веселинок у ній стало багато-багато. Побачила хмаринка картопляне поле і пролилася на нього рясним дощиком. Малята, сподобалась вам казочка? А про кого в ній розповідається? Яка була хмаринка? Так, весняна, легка, весела та допитлива. А на кого вона могла перетворюватись? Дітки, заплющіть очі і уявіть, що ви легка хмаринка. Я хмаринка, велика, пухнаста, легка. Мені втішно бути хмаркою. Мені вільно пливсти у синьому небі. Мої руки легкі, вони допомагають мені летіти. Я підводжу вгору очі, вдихаю свіже повітря, наповнююся вологою. Я можу напоїти дощем землю. Я видихаю потоком дрібних крапельок, лечу на землю. Ну що, малята, уявили себе хмаринкою? Друзі, а на що схожі хмаринки у вашій місцевості? До зустрічі, невгамовні!